Фліс сорту екстра, вага мішечка вісім кілограмів за три двісті. Жіноча фліска укорочена на замочку, дуже класно. Розмір М. Такий фліс. Може бути як чоловічий, так і жіночий, розмір L.
Кому? Це Славік питає.
Жіноча флісова туніка.
Кому налити горівання?
Знаєш, у мене щось такі нефайні дуже ці ящики.
Розмір М від Діснею.
Та то не хотіли робити.
Ні, ні було Петрович.
Така чоловіча фліска на замочку. Розмір L.
А ну по собі я вагу важу.
А ти знаєш що? Що ти що так?
Така жіноча фліска, новенька з бірочкою. Розмір ікс ес. Ще одна така легенька фліска жіноча, розмір L.
Все <laughs> не зважить.
Так, все. Я ще раз так
Чоловіча плотна фліска на замочку. Розмір два ікс ель. Жіноча велюрова на замочку з бірочкою новенька, розмір L.
Що що?
Така фліска на замку, розмір тридцять восьмий.
І?
Чоловічий фліс на замочку, розмір L. Така жіноча фліска на замочку, плотна, розмір сорок другий. Жіноча фліска на замку, розмір шістдесят другий. Велюрова фліска жіноча, капюшончиком, розмір М. Жіноча флісова безрукавка, розмір L. Чоловічий фліс, розмір два ікс ель. Така туніка велюрова жіноча, розмір сорок другий. Флісова безрукавка може бути як чоловіча, так і жіноча, розмір п'ятдесят шостий. Такий фліс жіночий, розмір М. Плотна фліска на замочку, чоловіча, розмір L. Такий фліс жіночий, розмір С. І остання це флісова безрукавка чоловіча, розмір ікс ес. Це був фліс сорту екстра, вага мішечка вісім кілограмів за три двісті.